Привіт, я Кароліна з Кемпери триста шістдесят п'ять. Хочу вам сьогодні представити один з найулюбленіших кемперів як для оренди, так і для продажу. Це сьомимісний кемпер. ер ен Divinggas. Часто отримую питання, чи це Салінгас, чи це ADRIA Sun Living. Це інший бренд ADRIA, вироблений на тій самій фабриці тими ж людьми. Це інший дизайн і деякі інші технологічні рішення, які я вам покажу. Це Sun Living A сімдесят. Це означає семимісний кемпер на базі стато. І тут є автомат потужністю сто сорок кінських сил. Він має світлодіодні фари, пофарбований бампер, оскільки в стандарті бампери зазвичай чорного кольору. Тут вже є покращення, також є шістнадцятидюймові литі диски, і алькова, як бачите, добре оброблена, щоб не проникала волога, гілки не пошкоджували і просто була довговічнішою. Сталінник має п'ять років гарантії від протікання вологи. Щороку потрібно приїжджати і перевіряти вологість. У нас двері шириною п'ятдесят сім сантиметрів з центральним замком і є сходинка для входу. Багажник такого розміру, або якщо вам потрібен ще більший, тоді піднімається нижнє ліжко, закріплюється, і тоді він може бути дуже високим, щоб не вміщалися велосипеди. Це залежить від того, скільки вам потрібно спальних місць. Сьогодні ви бачите, є підігрів бака для стічних вод, що означає, що кемпер повністю пристосований для зими. Багажник підігрівається, вода стікає, якщо ви будете перевозити лижі, і тут всюди такі. Любите, щоб ваші речі просто не ковзали по кемперу, цей багажник витримує сто п'ятдесят кілограмів, але може витримати і більше. Два замки, щоб злодіям було важче увійти, і також всі ірландські двері мають тримачі, щоб вам не доводилося їх тримати, щоб вітер просто не вирвав їх. Тут є двадцятичотирирічний дизайн, світлодіодні фари, тут є вікно, покажу зсередини, там кожне ліжко має вікна і також різні зручності через це вікно. Можете бачити, що є ззаду? А взагалі в кемперах такого не буває. З іншого боку, вхід у багажник тут є місцем для зберігання газу. Стандартний туалет на дев'ятнадцять літрів, трума на шість е. Це означає, що обігрівається газом і електрикою, і тут є додатковий бак для води на сто сорок літрів. І ми можемо в новий кемпер додати плюс зубну щітку або з целофаном ніхто не спав, так що тут є ті два двоярусні ліжка, які витримують сімдесят кілограмів. Так що для підлітків і дітей це ідеальний кемпер.
Сітки, щоб не вибиратися, і сходи залишаться. І, як я казала, кожне ліжко має свою арку, щоб не відчувати клаустрофобії. Є одне вікно для верхнього ліжка, і тут велике вікно для нижнього ліжка. Тут є ще один доступ до совісті, і тут також обдув. Підлога подвійна, ніде немає сходинок, це дійсно зручно і безпечно, щоб не забути, подорожуючи з цими людьми, дійсно потрібне місце для речей, тому тут є шафа, яку я відразу ставлю. Великий плюс для кемперів, які мають таку шафу, дуже зручно можна повісити речі, і там ще є підготовка для телевізора. Підготовка, до речі, в кемперах ADRIA, ADRIA Lingos, мається на увазі ADRIA в широкому сенсі, що виготовляється на всьому заводі, є підготовка і сонячна панель Анелі та телевізор, кухня, холодильник, сто сорок два літри з сімнадцятилітровою морозильною камерою. Тут ще одне місце для зберігання велике, дуже великі шухляди, дійсно багато місця для їжі, тут також великі шухляди. Прямокутник має кондиціонер, який працює від двадцяти. Це можна підключити для охолодження, кухня простора біля дверей, щоб одразу після приготування можна було подати їжу, і тут розширюється місце для приготування, і тут дійсно достатньо простору для трьох пальників для приготування їжі. Відкрийте вікно, щоб не боліла спина, і знайте, що тут є як нічні штори, так і сітки від комарів. Тут також є місця для зберігання, йдемо далі. Душ-туалет, тут цей кемпер має довжину шість метрів дев'яносто дев'ять, він до семи метрів. Це означає, що квитки будуть трохи дешевші, і він дійсно дуже просторий з душем, при великому бажанні можна почути. Він укомплектований, дуже ергономічно спланований, душова головка з пластиком, щоб не накопичувалися бруд і вапно. Тут також є вищий рівень для підвішування рушників, гідрокостюм для купання і є два зливи води, щоб не було басейну, наприклад, та інші елементи, наприклад. Душ, і навіть сам душ підігрівається, щоб взимку, коли ви захочете поїхати в холодну країну, вам не було холодно. Стандартне все, як у всіх кемперах, тоді так, щоб заощадити місце, і кемпер був компактнішим. Раковина відкидається таким чином. Це просто велике місце, куди можна втекти, не бійтеся, не розбризкається. Я подорожувала з таким кемпером, було дійсно зручно, і тут ще є місце для зберігання косметики. Питання, де помістяться сім людей, а ось тут і помістяться. Чудово підходить для вечері або сніданку. Оскільки стіл розширюється, тут сидять два, два і два, через що дійсно китайці, цей кемпер дуже класний, є велике вікно, і під час поїздки люди бачитимуть краєвиди, не буде нудно, а коли вам потрібно йти спати, закриваються нічні штори, а що тут робити? Є сітки від комарів. Місце для зберігання тут, наприклад.
Ви знайдете місце для своїх речей, що мають кемпери ADRIA, це підігрітий алкоголь. Вам не буде холодно взимку під час подорожі, тому що алкоголь підігрівається, тепле повітря по периметру. Те саме, що гріє двір, і він йде, і навколо по периметру, і тут є велика алькова з двох люками, щоб ви не відчували себе, знаєте, такими затиснутими, а вранці, прокинувшись, могли відступити. Жалюзі дозволяють бачити, яка погода на вулиці, щоб не вдарятися головою, ліжко піднімається і зручніше заходити. Що ми тут маємо? Це рідкісний двигун потужністю сто сорок кінських сил, дев'ятиступенева автоматична коробка передач. Тут ще є місце для медіа та задньої камери. Встановлена автоматична клімат-контроль, триступеневий ретардер, теплове скло. Тут ще є зручне місце для тримання телефонів, тут ще місце для тримання телефонів. І місце для напоїв є у всіх кемперах і в кабіні. Також є термонічні штори, які захищають як від спеки, так і від холоду, і від світла темряви, і від світла вночі, і шкіряне кермо, кнопки на кермі. Коли ви їх встановите, вони зможуть ними керувати. Дякуємо, що ви з нами, будь ласка, слідкуйте за нами, натискайте, діліться часом, пишіть коментарі, ставте запитання, про що ми ще повинні вам розповісти. Це цікаво і, звичайно, ви завжди бажані гості у нас. Дякую і до побачення.